Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Життя в селі. Мене звати Світлана, і на цьому каналі я вам показую про своє життя та свою буденність. Тут я вирішила вам показати про свою ранкову рутину, догляд за шкірою. Можливо, комусь буде цікаво. В першу чергу я починаю вмиватися. Гель у мене від польського бренду Ziaja, так як і більшість продуктів, які я зараз використовую. Далі наношу тоник, і після того, як він в мене впитується, я чищу зуби і наношу сиворотку. Далі, так як потрібно те, щоб сиворотка впиталася в нашу шкіру, я наношу бальзам на губи та починаю приводити своє волосся в порядок. Це розчісувати та наносити масло для волосся.
І останнє, що я починаю наносити на своє обличчя, це крем.
Всім привіт! Зараз я хочу вам показати, що я таке замовила, що я вчора забрала з почти. І перше, одразу після дня народження я зібрала всі-всі фотографії і замовила альбом з дня народження. І ось такий ось альбомчик у мене вийшов. Я вам потім декілька кадрів цього альбому вставлю, покажу. Тут також можна вставляти не тільки фотографії, але й відео. У мене декілька відео тут є. Тут ось в кінці альбома є QR-код, на якого ти наводиш, скачуєш спеціальну програму, і з цієї програми можна навести телефон на фотографію, і та фотографія оживає. На якому сайті я робила, я теж вам напишу внизу під відео. Будуть всі сайти, де я що замовляла. Також на цьому сайті повністю всередині робите самі, як хочете, скільки хочете фотографій вставляйте, вигляд цих фотографій також можете вставляти різні ось такі от картинки, тобто дуже, дуже гарний. Мені сподобалося, якість дуже класна. У мене вже це третій альбом. Перший альбом я замовила з фотосесії вагітної. Тут також ось в кінці є QR-код, де є відео. От, наприклад, ось це відео. І на цю фотографію наводиться камера і з'являється відео, воно оживає. І другий альбом це з хрещення.
Ось такий дуже гарний, теж біленький. Мені сподобалось те, що можна вибирати будь-який колір. Також можна вибирати на те, що яка буде ця обкладинка. Я вибрала звичайну обкладинку, можна було велюрову вибрати, але мені сподобалась звичайна, то, що можна на ній робити фотографію. Бо якщо велюрова, то там, здається, або віконце маленьке є, що можна вставити фотографію, або надпис. А там я замовляла також фото можна роздруковувати, і холсти, робити календарі, магніти і ще щось. Далі показую, що замовила. Далі замовила посуду Святославу. Перше, це ось такий от термос. Ось відкривається повністю з носиком. Тут дуже гарно те, що можна з нього пити в будь-якому положенні, тому що є ось така ось трубочка. Дуже гарний. Святославу зайшли ось ці вушка, тому що у нього зараз лізуть зубки і він їх гризе. Також це набір ложечки і вилочки желізні. Ось такі ось з машинками ось тут. І останнє, що це тарілочка, ось така глибока. Звичайна тарілочка, але вона йде з кришечкою.
Перебирала свої блокноти і знайшла ось такий малюнок. Колись я хотіла вишити лисичку, брош собі. Ось таку лисичку. Але не знаю, чи таким розміром, чи побільше. Напевно, побільше. Щоб у неї були ось такі гілочки. Тож, думаю, можливо, почну потроху її вишивати. Єдине, що я не пам'ятаю, у мене, напевно, немає оранжевого кольору. Не бісеру, не бусин, не кристалів, нічого такого. Напевно, я зроблю контур, вишью хвіст, вишью трохи вушка. Коротше, там, де все біле, бо білого в мене багато. А вже коли куплю помаранчевий колір, то я, напевно, вишью ось таку ось лисичку. Ось. Я тут собі намітила, що у мене на хвостику один великий кристал повинен бути. І ось тут на кінчику теж декілька кристалів. І думаю, ось ці бровки у мене якраз є, здається, дуже гарні. Треба подивитися. І ще бровки ось ці теж зроблю із кристалами. Ось познаходила кристали ось такі. Поклала сюди, потім ще візьму бісер, знайду фетр, щоб був по розміру підходящим, і буду потроху вишивати.
Також ось таку канітель чорну. Це я буду робити контур лисички, також очі, щоб були чорненькі, гарненькі. І знайшла ось такі ось листочки. То, можливо, ось так ось тут будуть десь ось такі листочки. Ще от думаю, можливо, ось тут ці червоні будуть бусинки, як ніби горобина зробити. Тому треба зараз пошукати ще червоні бусини.
Тільки я вже сплела. Знімала на відео тільки як оці стоїчки робила, але так здалеку, бо я тільки-тільки почала це робити, сама нічого не знаю. По відео подивилася, тому наступну вже покажу, як я робила. Але дуже гарно виходить, бо я сюди хочу посадити петунії. Одразу, щоб вони ось тут і росли в цьому горщику. Красота. Не забирала ось цю ручку, бо я хочу зробити з ручкою цей горщик. А можливо, і заберу, подивлюсь, бо не знаю. Ну, до ручок доплету і там потім подивлюсь, що буду з ними робити. Але дуже гарно виходить. Все, я доплела корзинку, і ось така вона в мене вийшла. Не ідеально десь, але дуже гарно.